Сьогодні я буду сіяти білу гірчицю на сидерат. Чому ж саме біла гірчиця? Перше, це екологічно чисте добриво, без ніякої хімії. По-друге, зменшує кількість бур'янів на вашому городі без гербіциду. Третє, зменшує кількість патогенів грибкових захворювань в нашому ґрунті. Четверте, зменшує кількість шкідників, для прикладу, того ж самого дротяника. А найголовніше, відновлює родючість нашого ґрунту. Гірчицю я взяв в своєму інтернет-магазині Parcel, так як я знаю і впевнений в цій якості. Для вашої зручності ми розробили таку упаковку. Тут ви бачите норму внесення як механічну, так як і ручну. Тут упаковка розрахована на дві сотки, спеціальне віконце, щоб ви бачили посівний матеріал, який ви берете і сієте. Який сидерат посіяти, вибирати вам. А я рекомендую гірчицю білу.